Друзі, НАС.Інфо перші про головне, поїхали. Катастрофа стратегічного бомбардувальника Ту-95 стала шоком для всієї військової інфраструктури. Літак виконував черговий політ у небі над Саратовською областю, коли під час повітряної тривоги відбулася аварія. За попередніми даними, машина втратила керування. Почалась пожежа в одному з двигунів. Екіпаж не встиг зреагувати, і бомбардувальник почав різке зниження. На очах у тисяч мешканців він врізався в дамбу поблизу Енгельса, що призвело до прориву водосховища. Пише телеграм-канал «Топор Помсти». Вибух і подальший гідроудар стали катастрофою для регіону. Потужна хвиля зруйнувала частину дамби, водні масиви вирвались назовні і накрили прилеглі населені пункти. Десятки будинків опинилися під водою. Сотні людей були змушені покидати домівки в паніці. Очевидці повідомляли про крики людей на дахах будинків, транспорт змитий течією. Усе це супроводжувалось сильним задимленням і пожежею, адже уламки літака детонували прямо на бетонних конструкціях гідроспоруд. Військові служби відразу прибули на місце, проте масштаби катастрофи перевищили їх можливості. Уламки літака розкидало на сотні метрів, частина з них загорілись. У районі вибуху загинули всі члени екіпажу. Лише кількох вдалося дістати з води, але вони були без ознак життя. Крім того, серед місцевого населення зафіксовані десятки загиблих і поранених. Багато людей залишались під завалами зруйнованих будівель. Медичні бригади не справлялись з кількістю постраждалих. Особливо небезпечним став прорив дамби. Вода зруйнувала дороги, мости і комунікації. Частина району залишилась без електроенергії, газопостачання і зв'язку. У зоні затоплення опинились склади, де зберігалось військове майно, що спричинило додаткові вибухи і пожежі. Рятувальники працювали безупинно, але локалізувати стихію було неможливо. Офіційні джерела поспішили назвати інцидент аварією під час навчального польоту. Водночас у соцмережах поширювалось відео з місця трагедії. Палаючі уламки, вирвані шматки дамб, потоки води, що зносили машини і будівлі. Люди відкрито писали про десятки тіл, які виявили з-під завалів із води. Аналітики відзначали кілька ключових моментів. По-перше, катастрофа Ту-95 в районі стратегічного об'єкта стала подвійним ударом: втрата літака та одночасна руйнація критичної інфраструктури. По-друге, сама поява аварійної ситуації в умовах тривоги свідчить про зниження рівня підготовки і технічного забезпечення авіації. По-третє, наслідки прориву дамби виходять далеко за межі військової сфери. Це гуманітарна катастрофа, яка зачепила тисячі цивільних. Політичний аспект не менш важливий. Аварія сталася в момент, коли режим намагається демонструвати силу і контроль над ситуацією. Замість цього картина хаосу, загибель стратегічного бомбардувальника і руйнівна повінь. Всередині силових структур посилюється невдоволення, оскільки подібні інциденти демонструють нездатність держави гарантувати безпеку навіть в тилових регіонах. Коротка аналітика: катастрофа Ту-95 і прорив дамби під Енгельсом стала черговим доказом глибокої кризи. Це не лише авіаційна аварія, а комплексна катастрофа, яка поєднала військову, техногенну і гуманітарну складові. Для Росії подія означає одночасну втрату стратегічного озброєння, ослаблення тилової інфраструктури. Наслідки як для армії, так і для цивільного населення будуть відчутними ще довго. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.